Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події середи 27 грудня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Коломийські депутати зібралися на позачергову сесію міської ради.
Боргів на 1 січня не має бути.
Як працює освітній прорив у Коломийському ліцеї номер 5?
Використовуючи віртуальні окуляри.
У Коломиї відкрили жіночий простір.
Хочемо більше працювати на об'єднання.
У Народному домі вчили виготовляти медово-імбирні пряники.
Дома зможуть це собі повторити з мамою.
Про це та інше детальніше.
Автопригода зі смертельними наслідками сталася на Коломийщині. 68-річний велосипедист помер на місці події. Обставини аварії встановлюють слідчі. Поліція проводить оперативно-розшукові заходи щодо встановлення місця перебування водія. Увечері 26 грудня в селі Мишин Нижньовербізької територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода. На місці правоохоронці встановили, що невстановлений водій автомобіля «Хонда», рухаючись автодорогою зі сторони Коломиї у напрямку Яблунова Косівського району, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні обставини, вчинив наїзд на велосипедиста. Чоловік рухався у попутному напрямку. У результаті автопригоди велосипедист-мешканець Стопчатова Косівського району 1955 року народження загинув на місці події. Водій залишив автомобіль неподалік місця ДТП та втік. Поліцейські оперативно встановили власника транспортного засобу. Ним виявився 40-річний мешканець Коломиї. Наразі правоохоронці проводять оперативно-слідчі заходи. Якщо ви стали свідком події, телефонуйте за номером 102. Працівники поліції наголошують учасникам дорожнього руху: якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, не залишайте постраждалих, негайно телефонуйте медикам та поліції. Пам'ятайте, залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному для житті стані, є злочином. Надзвичайники врятували жінку під час пожежі в Коломийському районі. Горів житловий будинок в селі Поточище. На місці пожежі постраждала власниця житлового будинку, якій вогнеборці Коломийщини провели серцево-легеневу реанімацію та надали першу домедичну допомогу. Причини виникнення пожежі встановлюються фахівцями.
Коломийські депутати зібралися на позачергову сесію міської ради. Єдине питання порядку денного – внесення змін до бюджету на наступний рік. Що саме змінили, знають наші журналісти.
Рекордні 20 хвилин тривала позачергова 51-ша сесія Коломийської міської ради. За цей час депутати встигли проголосувати за зміни до бюджету, завдяки яким громада увійде в новий рік без боргів, пояснює мер міста Богдан Станіславський.
Як і було прийнято законом, що з місцевих органів самоврядування забирається військове ПДФО з 1 жовтня, в тому ж законі було вказано, що в кінці року буде вирівнювальна дотація.
І по показниках, які у нас складались на кінець року, ми склали такий баланс, у нас якраз не вистачало цієї суми, яку нам дали 50 мільйонів гривень. Тому уряд, розподіляючи по всій країні на кожну громаду дотацію, була доведена певна формула, яку ми заповнили, і нам було доведено якраз дотація 50 мільйонів. Боргів на 1 січня не має бути. Ми надіємося, що буде ще, можливо, якийсь навіть залишок на перше число, який ми обов'язково спрямуємо для військових потреб.
Потім проголосували за додаткове питання порядку денного. Внесли зміни до програми фінансового забезпечення взаємодії міської ради та Едельвейсів на 2023-2024 роки. А ще заслухали двох колег, які з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну стали на захист батьківщини. Зокрема, бойовий медик Олег Тукарчук. До слова, нещодавно він отримав державну нагороду – орден Данила Галицького.
Мені велика честь стояти на цій трибуні вкотре. Я розумію, наскільки важливе це місце для прийняття рішень в громаді. Хочу вам подякувати. Вам, пане голово, за вашу постійну присутність разом з нами, за вашу лідерську позицію і вам, депутатський корпус, за те, що тримаєте нашу громаду в порядку. Направду, це я не так часто приїжджаю, і за щораз ти бачиш реальні зміни, які дозволяють цьому місту, цій громаді рухатись далі, розвиватися і показувати яскравий приклад для інших громад, як насправді треба правильно господарювати. Я вам дуже вдячний за вашу системну підтримку армії. Це відчувають всі і бійці в підрозділах, і командири тих підрозділів, яким ви допомагаєте. І це системна робота як голови, так і депутатського корпусу. І навіть в моїй медичній роті мені мої побратими кажуть, ну так не може бути, щоб так регулярно і так багато. І навіть я знаю, що зараз йде мова про закупівлю для нас, для нашого стабілізаційного пункту генератора потужного. Це дуже важливо, бо знаходимося в тій точці, де є ризик на тривалий час залишитися без світла, тепла, води і без будь-якої енергії для того, щоб рятувати бійців. Для когось війна вже скінчилася. Може, для когось і не починалася. Ми маємо важку, довгу, тривалу, виснажливу, несправедливу війну. І з того, що я розумію, ми знаходимося тільки на її якомусь певному початку. На превеликий жаль, сил і засобів України менше, ніж у нашого ворога. Але те, що є у нас, це є можливість об'єднатися і мотивація перемогти. І ніхто краще, ніж місцеве самоврядування, ніж ви, лідери думок, ніж депутати, ніж місцева влада, не вміють з людьми говорити про те, що треба робити кожного дня. Про те, що кожна людина повинна вставати і лягати з думкою про те, що я зробив сьогодні для перемоги. Так, у нас мало фінансового ресурсу, але повірте, фінансовий ресурс не найважливіша річ. У нас мало людського ресурсу. І міська рада, в тому числі як лідер, повинна здійснювати якісь речі, які повинні людей Спонукати іти захищати цю країну. Тому що може бути величезна кількість дронів, зброї, боєприпасів, але коли нема кому цим всім управляти, нема кому цим стріляти, нема кому стояти на позиціях, це все пусті речі. Вони йдуть в пустоту. І я знаю, що навіть забравши у вас військове ПДФО, ви з бюджету громади плануєте витрачати гроші на військові частини і підтримувати їх. І я точно впевнений, що це буде набагато більше грошей, ніж закладено зараз в бюджеті, що ви кожну копійку, яка у вас буде додаткова, будете намагатися спрямувати на ці потреби. Але я вас прошу всіх, як лідерів думок, як депутатів місцевого самоврядування, також говорити з людьми про те, що потрібно захищати цю країну. Я не хочу вас розчарувати і продати вам зраду. Але на сьогоднішній день виклик, що Росія буде в Коломиї, він не знятий. Він реальний і існує. Запитайте у кожного свого товариша, рідного, знайомого, який зараз знаходиться на фронті.
Далі слово мав Володимир Андрейченко. Попри те, що служить не в Коломийській бригаді, каже, про програми підтримки локальних частин ходять легенди.
Коли я десь звертаюся до інших своїх якихось підрозділів, чи там до нас коли відкомандіровують, мені говорять, ну це ж не Коломия, ну ми не Коломия, ми так не маємо собі можливість дозволити. Тому щиро вам кажу, зі сторони Коломия на рахунку. Коломия на рахунку, Коломию бачать, на Коломию рівняються. І десь якісь моменти, чвари, десь якісь ці, це все насправді ніщо в порівнянні з тим, як коломийська громада допомагає військовим, переконаний. Тому від імені, ну, можливо, голосно сказано, але від Збройних сил України все одно я дякую за допомогу. І скажу вам одне, приїжджаєш в Коломию на тих декілька днів, і в мене відчуття не покидає, все-таки Коломия найкраще місто для життя для мене. Я багато де вже побував за цей рік в різних і локаціях, але приїжджаєш, Коломия – це і Коломия. Радий, що Коломия змінюється, Коломия гарна, люди інші, люди наші, тому дуже приємно завжди сюди приїжджати.
А от слово батькові загиблого на фронті депутата Любомира Бордуна не надали.
Переходимо до порядку денного.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Сучасні кабінети для вивчення іноземних мов, класи для уроків захисту України, кабінет інформатики та інтерактивний тир. Усе це відтепер є в Коломийському ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка. Усе це вдалося облаштувати за кошти з міського бюджету в межах програми «Освітній прорив».
Гарно, тим більше безпечно.
Безпека – ось одна з головних переваг інтерактивного стрілецького тиру, який обладнали у Коломийському п'ятому ліцеї. Полковник Володимир Іванишак, викладач предмету захисту країни, каже, ще одна перевага – економія боєприпасів, адже відвідувачі тиру стріляють віртуальними набоями по цілях, які зображені на інтерактивному екрані.
Дотепер у нас жодного тиру не було. Воно що дає? Економія боєприпасів. Зразу на табло бачимо результат. Займаємося ми по програмі 10 і 11 клас, а також 8 і 9 клас гурткова робота. І тут ще до нас приходять хлопці з військової частини, демонструють, як управляти безпілотниками.
У п'ятому ліцеї також навчають учнів, як надавати домедичну допомогу. Школярі мають змогу здобути надважливі знання у час війни, а допомагає тематичне устаткування.
Цей кабінет дуже подобається. Тут багато сучасного обладнання, муляжів, манекенів, які допоможуть нам удосконалити свої навички з надання домедичної допомоги, адже кожен з нас може врятувати чиєсь життя. В час війни ці знання актуальні просто як ніколи. Будь-що може статися, і вміння допомогти людині – це дуже важливо.
Сучасні класи захисту України – це далеко не все, чим пишається Коломийський п'ятий ліцей, адже в межах проєкту «Освітній прорив» тут також сучасної трансформації зазнали і кабінети, де вивчають французьку та англійську мови. Запрацював і мультидисциплінарний клас, де, зокрема, використовують віртуальну реальність для кращого засвоєння матеріалу з різних предметів.
Це у нас такий багатофункціональний кабінет інформатики. На базі цього кабінету у нас працює гурток історичного краєзнавства, де діти створюють карти власно прокладених маршрутів. Це у нас кабінет, де проводять навчальні заняття з інформатики різних вікових категорій. Це кабінет, де ми проводимо навчальні заняття з англійської мови. Це кабінет, де проводять навчальні заняття з історії, використовуючи віртуальні окуляри, організовуючи 3D-екскурсії, де мають можливість вивчити ті місця, які недоступні для людського ока на сьогоднішній день.
Директорка закладу Оксана Якубовська розповідає, спеціалізація Коломийського ліцею номер 5 – історично-військовий профіль з поглибленим вивченням іноземних мов.
Робили все можливе для того, щоб підсилити ті профілі, які ми обрали. Це є іноземний профіль та військово-історичний. Сьогодні я пишаюся тим, що ми обрали цей профіль, адже воно у нас вимальовується в якусь окрему траєкторію розвитку. Ми дуже потужно розвиваємо мілітарі туризм.
Така масштабна трансформація Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка, підсумовує директорка закладу, результат спільної роботи колективу ліцею та міської влади.
У Коломиї відкрили жіночий простір. Це місце, де будуть проводити тренінги, майстер-класи, а також організовувати якісне дозвілля для коломиянок та внутрішньо переміщених осіб. Втілює ініціативу громадська організація «Трикутник». Деталі в сюжеті. Жінка для жінки – саме так називається проєкт, завдяки якому у Коломиї створили жіночий простір. Це стало можливим завдяки фінансовій підтримці Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН, розповідає Соломія Зінець-Мацишин, голова громадської організації «Трикутник».
Проект називається «Жінка для жінки», тому ми, як жінки, теж розуміємо, як в цей нелегкий час багато впало на жінок,
Відповідальності, різної роботи, і тому хочемо, щоб вони мали де відпочити. Ми маємо можливість відкрити такий фізичний простір, де будемо працювати з жінками, займатися майстер-класами, які можуть принести їм, можливо, в майбутньому заробіток, проводити тренінги для них. І також, щоб жінки могли просто прийти і поговорити з такими ж, як вони.
Трикутник вже має певний досвід такої роботи. Раніше активісти проводили жіночі кола підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Саме це і стало основою для теперішнього проєкту. Правда, окрім ВПО, жіночий простір буде доступним і для місцевих жительок.
Ми хочемо більше працювати на об'єднання і бачимо і чуємо запити, що місцеві жінки теж потребують якогось такого місця для розвитку, просто де перебувати.
Олена Стороженко з Енергодару у Коломию переїхала в липні 2022 року. Ділиться, буквально з перших тижнів долучилась до жіночого кола. Тоді ця підтримка їй дуже допомогла. Тож Олена і зараз планує активно відвідувати новостворений простір.
Я очікувала на цю зустріч, тому що на це відкриття, тому що я хотіла побачити тих людей, тих жінок, внутрішньопереміщених осіб, які з самого першого дня приходили на це жіноче коло. Ну, це взагалі це так класно, це так круто. І такі кола необхідні, тому що нам необхідна допомога. Без цього ніяк. Зараз ми ж всі жінки, нам хочеться якимись рецептами обмінятися, якоюсь посмішкою, теплом, обіймами, подарувати один одному надію на те, що все-таки треба вірити, віру в те, що настане перемога.
Окрім спілкування, жіночий простір буде наповнений різноманітними тренінгами та майстер-класами, діляться організатори.
Зараз наш простір починає нове життя, офіс, зокрема. От, і ми наповнимо його, звісно, новими зустрічами, які будуть мати в собі і арт-терапевтичні елементи, але також і тренінгові навчання. Це і ну, от, власне, творчість, як може, наприклад, монетизуватися, так? Бо багато хто знайшов для себе нове хобі, яке стало, наприклад, джерелом прибутку додаткового, але нехай. Ось, і так само ми будемо супроводжувати жінок у їхньому розвитку і допомагати.
На першій зустрічі присутні ділились спогадами та враженнями від жіночого кола, а також говорили про плани на майбутнє. Знаходиться цей простір на вулиці Братів Білоусів, 11. Працюватиме він з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години. З графіком заходів можна ознайомитись на офіційних сторінках громадської організації «Трикутник» в соцмережах.
Медово-імбирні пряники з кожним роком популярніші в Україні. Подейкують, що таке печиво робили ще у стародавньому Єгипті. А далі ця традиція приготування поступово поширилася світом. Наші господині все частіше готують цей десерт вдома. Участь у цьому процесі залюбки беруть і діти. Особливо їм цікаво, коли справа доходить до прикрашання запашного печива. Святковий процес бачили наші журналісти на майстер-класі Оксани Чабанюк у Коломийському народному домі.
Імбирні пряники – це не лише смачно, а й корисно, розповідає кондитерка Оксана Чабанюк.
І кориця, і імбир, і мед натуральний.
За плечима пані Оксани сотні майстер-класів з розписування пряників. Лише у цьому році такі заняття під її керівництвом відвідали 500 хлопців та дівчат. Виготовлений власноруч яскравий десерт діти можуть посмакувати або ж подарувати чи ялинку ним прикрасити. Розписувати пряники можна найрізноманітнішими техніками, продовжує Оксана Чабанюк.
Це тепло сприймається дітьми, дуже гарно. Хочу передати свої вміння, свої знання, щоб діти створили подарунки для своїх батьків, дідусів, бабусів. На майстер-класах я показую їм, як розмальовувати глазур'ю. Я пряники випікаю вдома, і вони вдома зможуть це собі повторити з мамою.
Діти у захваті від такого процесу.
Пряничок готую мамі і татові, і братові.
Мені було цікаво приїхати, попробувати розмалювати пряники. Я буду дарувати для бабусі і мамі.
На таких майстер-класах цікаво не лише дітям, а й дорослим. Кажуть, нагода відволіктися та якісно провести час з сином чи донькою. Пані Катерина прийшла з сином Орестом. Військовослужбовиця каже, окрім традиційних пряників, Оксана Чобанюк вміє навіть виготовляти їстівні шеврони.
Коли 10-та окрема гірсько-штурмова бригада проводила виставку, ми розписували шеврони нашої бригади, і Оксана погодилась їх нам спекти. Я її навіть називаю кондитером нашої бригади.
До слова, у період свят тематичні майстер-класи у Коломийському народному домі проводять часто, запрошуючи вправних майстрів, які діляться своїми вміннями. Вже у січні в арт-галереї «Зодіак» відбудеться майстер-клас з виготовлення підсвічників та малюнка на склі.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua. Слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на офіційних сторінках в соцмережах. На все добре, бережіть себе.